Найкращі вітання всім телеглядачам. В ефірі передача «Актуальне інтерв'ю» і ви дивитесь телеканал «Вінниччину». Я щиро вітаю нашу гостю в студії. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
І акцентую увагу, що запросили ми до студії Наталію Павленко, начальницю управління розвитку сільських територій Департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради. І будемо говорити про те, як розвивається аграрний сектор у вінницьких громадах. Чому? Тому що весна, тому що посівна, тому що потрібно нашим вінницьким фермерам допомагати, підказувати, навчати, тому що продовольча безпека – це гарантія нашої також стійкості і міцності. А сьогодні від маленького фермера це ой як багато чого залежить від того, як він засадиться, який урожай збере. Чи не так, пані Наталю?
Звичайно.
Яким є напрямок і які результати за минулий рік? Я знаю, що, напевне, найуспішнішою була так звана інвестиція і навчання, інвестиції в галузь бджолярства, тому що заговорили нарешті про бджолярство, про бджолярів Вінниччини, підтримали їх, навчали. І який це результат дало?
Звичайно, ми працювали з аудиторією нашою агропромислового розвитку, це і з пасічниками, і з водниками, і з аграріями нашими, і виділяли з бюджету Вінницької міської територіальної громади нашим пасічникам фінансову допомогу на безповоротній основі. Звичайно, це дав результат. У нас збільшилися як і пасічники, в нас збільшилися і як бджолосім'ї, і, звичайно,
Меду більше стало
так, виробленої їхньої медової продукції.
продукції.
Передбачали кошти в сумі 200, ну, понад 200 тисяч, а цього року вже в два рази більше. Плануємо виділити фінансову підтримку на 50 пасічників в сумі понад 420 тисяч. Це бюджет уже 2024 року. Звичайно, пасічники зустрічалися, проводили різні навчання. В нас є підписаний меморандум про співпрацю з Вороновицьким професійним училищем, де навчають бджолярів. Сьогодні, в цьому році, вже наших пасічників, 6 пасічників поступило до даного училища і отримають сертифікати про освіту. Вони створили громадську організацію «Вінницькі бджолярі», де обговорюють свої такі проблемні питання, виносять на загал, і ми допомагаємо їм реалізувати.
Пані Наталю, а мені цікаво, чому саме бджолярі потрапили отак в поле зору Вінницької міської ради і чому саме їм пощастило так минулого року?
Пощастило, ну, це дуже така гарна і кропітка праця, тому що пасічник працює, ну, напряму із своїми бджілками. Бджоли сьогодні рахуються в нас мале тваринництво. І до того, як ми реалізували свою програму, написали і затвердили, ми працювали з реєстром пасічників, тому що виділялася державна допомога з державного бюджету, і в нас були напрацювання.
Угу.
Тому для того, щоб розробити свій порядок, в нас була база пасічників. І це сьогодні, ну, така слушна професія, її потрібно підтримувати, тому що це люди, які самозайняті, які за рахунок своєї праці і виробництва меду вони можуть отримувати прибутки, забезпечити свої сім'ї.
І сплачувати податки, зрештою. Якщо я не помиляюсь, то Україна є одним із найпотужніших експортерів меду в країни Євросоюзу і в інші країни.
Так.
І хай так залишається, тому що наш мед український найкращий. Ще одна серйозна річ, над якою працювали представники аграрного сектору і Вінницька міська рада, це програма. Це програма розвитку аграрного сектору, яка запрацювала в 2023 році, вона буде діяти до 2025 року. Що є в основі цієї програми, які завдання цього року?
В основі нашої програми є 10 напрямків. З 5 напрямками ми працювали минулого року. На сьогодні, на 24-й рік, ми ставимо у планах продовження роботи із пасічниками, далі розвиток овочівництва, тому що на сьогоднішній день дуже багато завозиться нам овочів, а в нас є перспективи для розвитку такої галузі. І ми в 23-му році в грудні місяці розробили також порядок надання фінансової підтримки нашим овочівникам. <clears throat> Там є три позиції: це відшкодування насінневого матеріалу в розмірі 30%, який на сьогоднішній день так дуже дорогий, 30%, ну не більше 50 тисяч.
Який дуже дорогий?
Відшкодування придбання обладнання для крапельного поливу, також 30%, ну не більше 50 тисяч. І якщо будуть створюватися нові фермери, фермерські господарства в галузі овочівництва та картоплярства, то ми виділяємо 15 тисяч на 1 гектар, ну не більше 60 тисяч. Тобто на 4 гектари ми будемо здійснювати фінансову підтримку з бюджету Вінницької міської територіальної громади для їхнього такого, ну, першого старту.
Тобто, от зупинимося зараз, я так прикинула в цифри, які ви назвали, це один фермер теоретично і навіть практично може отримати в межах десь 150 тисяч допомоги.
Чуть-чуть не так. Якщо, наприклад, дивіться, це новий фермер, то він має право тільки для новоствореного на гектар 15 тисяч, тобто 60.
Так. Так.
А якщо це діючий фермер, тобто який створився в 23-му і в попередніх роках, він має право на відшкодування за насіння, за насінневий матеріал і крапельки.
І якщо хоче крапельки, тобто 100 тисяч.
Так, 80. Тому що 50-50, якщо допомога, він приносить документи на одну і на другу допомогу, то в загальному 80 тисяч.
80. Угу. А тепер механізм для тих, хто нас слухає і хто сьогодні сидить зараз біля телевізора або біля інтернету, подивиться в наших соцмережах і скаже: о, це цього мені саме не вистачало, тому що якщо в мене буде оцих 80 тисяч, я дуже умовно, я зможу свою землю гектар чи два обробити, засіяти, зібрати урожай, і цей рік мене буде годувати.
Так.
І я дам класний продукт, хорошу екологічну продукцію я дам на ринок, на урожай в магазини Вінниччини. Що робити цій людині? З чого починати? Є земля, що далі? Як рухатись далі, щоб отримати ці гроші?
Я зрозуміла ваше запитання. На сьогоднішній день у нас 7 суб'єктів господарювання, тобто фермерських господарств, які офіційно займаються овочівництвом та картоплярством.
Не так багато.
Не так багато. Запланована у нас фінансова підтримка на 11. Тобто ще ми передбачаємо 4 нових створених фермерських господарств.
Бо саме є такою сума, яку виділяє Вінницька міська рада.
Так. Практично 500 тисяч виділено ну, згідно цього порядку.
Угу.
І попередньо, коли ми писали цей порядок, звичайно, ми зустрічалися з нашими овочівниками і брали до уваги їхні пропозиції.
Угу.
Враховуючи те, що насіння сьогодні дороге, зробили відшкодування 30%.
Угу.
Крапельний полив, тому що у нас сьогодні посуха, ви знаєте, яка в нас сьогодні погода, звичайно, взяли до уваги крапельний полив.
Так.
І для того, щоб стимулювати тих особистих селянських господарств, тих людей створити фермерські господарства, вийти в білу, сплачувати податки, здійснювати свою діяльність, ми стимулювали оцими 15 тисячами на 1 гектар виділення фінансової підтримки.
Угу.
І надалі працюємо. Доведено їм всю інформацію, зроблені їм пам'ятки
Угу.
пошагово їх, як звернутися до управління розвитку сільських територій для того, щоб оформити дану фінансову підтримку. Робоча група створена при Вінницькій міській раді, яка буде, звичайно, виїжджати і дивитися, чи дійсно вони посіяли.
Реалізують ці проекти і використовують гроші за напрямком.
Так. Тому що вони будуть квитанції на посівний матеріал доносити нам, будуть план посіву нам, да, звітувати обов'язково.
Угу. Тобто звітувати будуть.
Там є певний перелік в тому порядку, але робоча група має виїхати, подивитися, <clears throat> чи дійсно висаджений чи посіяний ці овочі, так, ну, будемо визначатися, в який період, тому що ця рослина має вже прорости.
Угу. Угу.
А для новоствореного фермерського господарства, звичайно, це свідоцтво про створення фермерського господарства, і ми виділяємо.
Угу. Угу.
Але також є одна із умов, це ми зараз вносимо зміни в наш порядок, щоб якщо виділяється така фінансова підтримка для новоствореного фермерського господарства у галузі овочівництва та картоплярства, но він протягом 5 років займається надалі такою галуззю.
Угу. Яким ви бачите надалі розвиток? Я зрозуміла, сьогодні це ось така сума, така підтримка.
Але це кілька десятків гектарів землі, а вінницькі громади мають значно більше і можуть значно більше використовувати земель за призначенням і отримувати, звісно, результати від своєї роботи.
Так.
Чи бачите ви перспективу?
Звичайно, ми бачимо перспективу, хоча ми запланували тільки нових 4 фермерських господарства і будемо дивитися, як воно, ну, як будуть використовувати, як спрацює даний порядок.
Як спрацюють?
Звичайно, будемо звертатися до депутатів міської ради про додаткове виділення з бюджету.
Угу.
В перспективі цього року 4, але плануємо, все-таки буде більше. І якщо сьогодні наші аграрії, їх 7, обробляють 42 гектари під овочі та картоплю, то ми плануємо до завершення нашої програми помножити на 4.
Майже 180, 160, майже більш близько 200 гектарів.
Так, ну 200, да, 200, да, буде 200 гектарів, так.
Це вже результат, це вже серйозно.
Так, результат, тому що робили також аналіз, що продається в нас на ринках. І відсоток більший завезених овочів та картоплі, як наш фермер може реалізувати сам на наших ринках і забезпечити нас, людей, цією продукцією. І це буде і свіжіша продукція, і дешевша продукція, і якісніша, звичайно.
А на що орієнтовані? Що будуть сіяти і фермери вінницькі? На що вони орієнтовані? Окрім картоплі, звісно. Тут зрозуміло.
Картопля – це однозначно, капуста однозначно, морква, буряк, але наші сьогодні аграрії є із 7 3, вони вже вирощують баклажани, перець.
Угу. Особливі культури, які потребують догляду особливого.
Так, тому що в нас сьогодні змінився клімат, і на наших територіях також можна вирощувати такі овочі.
Угу. А особливо, якщо крапельний полив, то це, звісно, дасть результат.
Звичайно, так. Так. У нас є два фермери, які мають вже крапельний полив. Ми виїжджали їх на їхні поля, дивилися, як це все відбувається, як зволожується земля. І сьогодні є гарний результат, тому що коли пече сонце, звичайно, той перець,
Він потребує постійного поливу.
так, поливу постійної вологи.
Які успішні підприємства, які успішні фермерства і де вони? Я думаю, що це не таємниця, про це можна говорити.
Звичайно, не таємниця. Якщо ми говоримо про овочівників, це фермерське господарство Стольський Василь Дмитрович, яке здійснює діяльність на території села Вінницькі Хутори. І в Малих Крушлинцях у нас є Гаврилюк Василь Петрович, це такі, які мають понад 10 гектарів в обробітку землі і займаються практично більше 20 років овочівництвом.
Угу. Вони мають досвід
Мають досвід, і ми коли зустрічаємося з ними, коли вже наші молоді фермерські господарства, тому що того року у нас створилися 3 фермерські господарства на території Вінницьких хуторів, і вони в спілкуванні одне одному дають поради. І працюють одне з одним, обмінялися телефончиками, їдуть одне до одного, допомагають. І така, знаєте, дуже гарна співпраця вийшла в нас. Ми їх об'єднали, а вони між собою спілкуються, одне одному допомагають здійснювати таку гарну діяльність.
і мають гарний результат.
Так, так.
Побажаємо, щоб і цей рік для них був успішним і був гарний, були гарні врожаї. Ну, для цього потрібно, звісно, з весни багато працювати.
Овочівництво – це добре, але я пам'ятаю ті часи, коли на Вінниччині в кожному селі, в кожній господі була не одна корова, не одне теля, коли ми могли забезпечити себе, село молоком. А сьогодні значно менше стало поголів'я і великої рогатої худоби, і кіз не знайдеш, і вівців дуже мало, я навіть не знаю, чи є ті господарства, які розводять. Чи потрібно нам на Вінниччині тваринництво, і чи ми можемо, і чи є в програмі розвиток тваринництва на Вінниччині?
Звичайно, одним із 10 напрямів у нас є розвиток тваринництва на території Вінницької громади. На сьогоднішній день офіційного тваринництва немає, але є тваринництво.
Тобто зменшилось сильно поголів'я, так, за останні роки?
Так, зменшилося, да. Є люди, які займаються свинарством, є люди, в яких є там велика рогата худоба, але її зовсім небагато.
Угу.
І на сьогоднішній день в нас є по планах, тому що на початку року, як зазвичай, ми зустрічаємося, управління розвитку сільських територій зустрічається з старостами і їх заступниками, тому що старости і заступники, вони знають людей на своїх територіях, співпрацюють з ними, спілкуються.
Угу.
І ми обов'язково на початку січня зустрілися, відпрацювали, які напрями ми будемо ставити на розвиток, так, і одне із тваринництва. Сьогодні вже нам старости готують списки тих людей, які хотіли би займатися тваринництвом, для того, щоб ми зробили реєстр тих суб'єктів господарювання. І разом з тим в нас в Україні є така угода між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку, яка ще була прийнята у 2000, ну, була прийнята ось у 24-му році, да, відповідно до постанови. І враховуючи те, що сьогодні, та як і ви сказала, Світлана, про те, що в нас сьогодні дуже мало великої рогатої худоби, дуже мало кіз, вівців, виділяється з Європейського Союзу кошти.
Угу.
Також будемо пропрацьовувати і доносити до інформацію. Це якщо, наприклад, від 3 до 100 корів у розмірі на одну корову 7 тисяч гривень. І якщо це говоримо про кози, то від 5 до 500 голів та овець у розмірі 2 тисячі на одну голову. Але, звичайно, там є свої умови, тому що має бути обов'язкова ідентифікація цієї
Угу. Там має бути чіпування, відповідний догляд ветеринарський і все.
тварини. Так, звичайно. Так, і спеціалісти управління розвитку сільських територій сьогодні опрацьовують цю постанову, готують пам'ятки і, звичайно, ми будемо їх роздавати нашим старостам.
Угу.
Вони будуть виставляти їх в відповідних місцях для оголошення. Ми закидаємо це в соцмережах, вайбер-групи в нас є створені.
Тобто така інформаційна кампанія зараз іде.
Інформаційна, так, сьогодні йде інформаційна кампанія, а практично уже в квітні місяці ми будемо зустрічатися з тими людьми, які мають бажання займатися тваринництвом, і доносити їм інформацію. Якщо ми напрацюємо таку гарну роботу і буде в нас, ми хочемо і Відновити велику рогату худобу, це такими маленькими сімейними кооперативами.
Угу.
Да? Так само, хто захоче займатися вівчарством, кізярством, напевно, так правильно сказати.
Угу, так.
І буде в нас такий реєстр фермерських господарств новостворених. Я думаю, будемо на рівні міста розглядати також порядок якоїсь підтримки.
Дивіться, от я зараз мені спадає на думку, що я бачила поля, яри, і знаю, що там потрібні території для випасу, як і кіз, вівців, і корів особливо, тому що найкраще буде віддача, так, і ріст, і молоко, і краще, і смачніше, і корисніше, якщо це будуть території для випасу.
Звичайно.
Чи передбачені такі території, чи враховуєте ви такий нюанс? Я розумію, що можна розводити і побудувати ферму, але чи розглядаєте ви таку можливість? Чи є таке питання на порядку дня?
Є, звичайно, таке питання, і вивчаємо ми, ну, спільно із департаментом земельних ресурсів міської ради аналізували всі земельні ділянки, які є комунальної власності. Є пасовища, але їх, на жаль, мало.
Я тому й запитую, тому що розумію, що сьогодні ринок земельний запрацював або запрацює.
Так, так. І, можливо, десь в якомусь, да, можливо, з такою проблемою і люди вже вивільняють свої ну, об'єкти, для, ну, не тримають великої рогатої худоби, тому що обмаль пасовищ, звичайно.
Території для випасу, обмаль пасовищ.
Все було в свій час розпайовано, роздано людям під паї, але є землі, є в нас і в Стадниці є підпасовища, і в Малих Крушлинцях є підпасовища, і в Вінниці, великих Крушлинцях.
І це треба зберегти, напевне.
І це потрібно зберегти. Ну, звичайно, потрібно зберегти, тому ми сьогодні пишемо дорожні карти, розробляємо алгоритм дій, як ми це все бачимо, де можна, тому що ми здійснювали в 2023 році інвентаризацію об'єктів сільськогосподарського призначення. Це ті корівники, телятники, свинарники, які були колись при колгоспах. Вони, звичайно, сьогодні всі в приватній власності, але є такі будівлі, які можна використовувати. І є, наприклад, в двох селах, де і зразу і пасовище. Вивчаємо санітарні зони, чи можна це утримувати, тому що 20 років немає тваринництва, розумієте, ну такого офіційного, немає колгоспів.
Угу.
І люди, звичайно, почали будуватися і трошки ближче.
Сьогодні ми намагаємося наздогнати те, що втратили.
Так. І трошки ближче почали будуватися до тих об'єктів сільського господарства, а вже санітарні зони не дозволяють. Тому проробляємо і таку роботу, і працюємо із особистими селянськими господарствами, і опрацьовуємо наші об'єкти сільського господарства, і дивимося і на пасовища, і будемо тоді разом щось вирішувати, як в якому селі краще реалізовувати.
От у нас що, які є можливості, для чого?
Да. Також вивчаємо земельні ділянки, які знаходяться в полях.
Це комунальної власності, можливість побудови, ну, буде пошук здійснюватися інвестора і побудови тої екоферми чи просто ферми, чи може такі будуть, ну, конструкції для утримання вівців, кіз. Ну, це все вивчається. Тому ми сьогодні не можемо сказати, що ми можемо виділити фінансову підтримку з міського бюджету на такий, ну, напрямок тваринництва, але це все в процесі. Тому номер один у нас розвиток тваринництва на території, продовжуємо працювати з пасічниками, з овочівниками, продовжуємо працювати з сільськогосподарськими товаровиробниками, тому що в нас є їх 35, це 23 фермерські господарства, які мають в обробітку до 120 гектарів, ну там від 5 до 120 гектарів, і 12 в нас є більших, які мають більше як 120 гектарів до 2000 гектарів. Тут більше надається інформаційна така діяльність, ми співпрацюємо з Інститутом кормів, які згідно меморандуму, підписаного між Вінницькою міською радою, між нашою асоціацією, громадська організація Асоціація фермерів та приватних землевласників, яка була створена у 2023 році, та Інститутом кормів був підписаний такий меморандум про надання дорадчих послуг науковцями, дорадниками від Інституту кормів.
Це навчання, це поради своєрідні, да?
Це так. Це
Але це все організовано, науковці знають, що треба розказати, чим треба допомогти, на чому акцентувати.
звичайно.
І така взаємна співпраця. Ну, а фермерам, звісно, потрібна допомога, тому що деякі наші традиції, знання втрачені, і вони не передані сьогодні цим молодим фермерам потенційним, які можуть розвивати, знову ж таки, тваринництво чи овочівництво.
Звичайно.
І от нас слухають і думають, та на що добре, корова – це пити молоко, там, телята – це м'ясо, а на що нам ці вівці і барани? Що це дасть і взагалі, що ми можемо отримати, розвиваючи ось і такий напрямок?
Ну, на сьогоднішній день це є великий попит на вівців і на, ну, і можна сказати, як і на саме м'ясо, так, і на саму молочну продукцію кізярства. Тому що
Це унікальна продукція.
це унікальна продукція. Можливо, в нас немає такого споживання, да?
Нема культури споживання.
Культури споживання, так.
Угу.
Але все свій час.
А щодо конярства?
Не розглядаємо конярство поки що, тому що ж ми ж так, не розглядаємо, чому нема території.
Є кілька приватних ферм. Знову ж таки, території, пасовища і все інше.
Так. Села наші близькі до міста, і для того, щоб, ну, розвивати всі вже такі напрямки в тваринництві, немає можливості.
Угу. Немає можливості.
Так, немає можливості.
Добре, я пам'ятаю, що наприкінці минулого року ми з вами говорили про бренд, який розвиває Вінницькі громади, Вінницька міська рада. Що це за бренд і які перспективи цього фермерського бренду?
В червні місяці Ми зареєстрували торгову марку, ну, пройшла процедура реєстрації торгової марки «Вінницький фермер».
Угу.
Але згідно діючого українського законодавства, ця реєстрація відбувається протягом 18-24 місяців. Сьогодні ми не маємо ще цього бренду, да, торгової марки, але ми розповідаємо про цю торгову марку. Висвітлюємо їх в різних соціальних мережах, звичайно, і розповідаємо на всяких семінарах, потім на навчаннях, презентуємо її на наших робочих календарях, тому що під цією торговою маркою, коли вона зареєструється, от пройде цей процес, так, будуть здійснюватися реалізація продукції наших суб'єктів господарювання.
Яка це буде продукція? І чим вона буде особлива саме під цією маркою, щоб вже зараз вінничани готували свої гаманці і купували саме цю продукцію, підтримуючи вінницьких фермерів?
Ну, знаєте, ну, нема такого ще розробленого, чим вона буде цікава, але вона буде цікава своєю якістю, і, ну, звичайно, свіжістю, якістю і, можливо, ну, щось ми по ходу будемо придумувати, тому що ще все, да.
Угу. Це називається з лану до столу.
Так. І не, є напрацювання, про які я ще не можу сказати, тому що вони ще не затверджені нами, розумієте, ми так ще працюємо над торговою маркою, да, удосконалюємо.
Удосконалюєте все.
Звичайно, це буде продукція овочівники, це буде продукція, якщо готова, наш мед, це буде продукція тваринництва, що будемо виробляти, це буде продукція виробництва, ну, наше ж в основному рослинництво, це буде, можливо, і хліб, можливо, якісь булочні вироби, крафтова продукція з медової продукції, все.
Угу. Крафтова продукція, сири, вівчарство, козярство, молоко, яке має дуже лікуварні, потужні властивості.
Так. Так, да.
І, можливо, ми повернемося до наших витоків, і наші діти будуть споживати екологічну, класну свою продукцію, вирощену на наших ланах.
Звичайно, звичайно. Тому все, що буде вироблятися нашим фермером, пропишемо, звичайно, критерії до торгової марки, де можна використовувати вимоги, так, вимоги.
Вимоги певні, так?
І будемо рухатися в цьому напрямку.
З нетерпінням будемо чекати на продукцію саме під торговою маркою «Вінницький фермер». Я дякую вам за цю інформацію, яка, можливо, допоможе комусь, приверне увагу, зорієнтує на нову сферу діяльності, на розвиток того, що має тваринництва чи овочівництва наших вінницьких фермерів, власників земельних паїв і наших найкращих вінницьких земель. Я дякую вам і нагадаю нашим глядачам, що гостею нашої студії була Наталія Павленко, начальниця управління розвитку сільських територій Департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради. Ну що ж, бажаємо нашим фермерам лише гарних врожаїв і розвитку цих необхідних галузей. Наша вінницька земля достойна найкращого, як і наші вінничани. Щиро дякую вам і залишайтеся в безпеці. Дякую вам.
Дякую вам.